Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на роди наші, на землі наші стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій спопеляти. Огню світлий красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми, віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв, родів наших у владі нашій, на землях наших. Він бо є наш провісник світла й тепла, славмо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незчисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха, спопели худу і зелу душ людських. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди і почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узрій тебе в яві, кличемо тебе огеню славоспівом своїм, се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим. Тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава Богу, огень, Масурія ви, огонь тато, рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко в ноці воява, огонь веле, слава, замуньнене, сварга тато, хай огонь світ яра, хай огонь люде яра, люде персти воява, рода слави Мишеня, огонь наша слава, огонь Бог, світа права, огонь Бог, світа ява, огонь словена до рая, басурже донава, слабо огонь, огонь Велеслава. Огню світлий, красний, силі твої співай слави, величаві ти і прибіжище сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Се ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати, ти бо в родині їхній рівний у славі, Дажбога та Перуну великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огоню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, мир та Богомир. Орій такий та інші, яких множество є, розпалюючи ватру, всім серцем співаємо гори, гори ясно. Тоді бачимо, засяявши в дереві соломі, вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, освіти все навкруги, розгоряйся до гори, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребагатий, світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих.
Дану та Водану закликаю я прийти прибути святою сурицею, пригоститись, вогнем освятити. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слав'янського, в обороні України Руси православної. Хай Водан батько очистить душі силою своєю змиє всі кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися, ви, мої наші родичі великі, у слазі сущі. Освятіть нині, Отче, землю рідну на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава! Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, які в землю спокої тримають, багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця наша й повсякчас оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави нашої, бо без неї податки благ немає ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала, і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками, ми бачимо красу вашу сяючу і багатства незліченні, і душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава Матері землі! Слава Україні Руси, слава! Могутній наш Стрибоже, прагне від любови твоєї та сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти у усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрилий отче роду слав'ян. Ти сам род Всевишній у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небесна, прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Карами незліченними на дітей наших, на роди наші, хай зійде достаток і благо. Батько вітрів наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слов'ян. Слава Стрибогу, слава!
Слава Сварга, Русь Стрибог, він світ рідорія, родства вишень наша, Стрибота тоя сунь, бережа рід Орія, Свамир слава рекоша. Русь Стрибо, він яс бережа наша, він білба рід наша, Майя Мара яснаша, Стрибо Велес слава. Я кличу сюди огня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв. На землях наших, в родах наших, у владі нашій, ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш, ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут, збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим, ти бо єсть могутній Бог огонь. Ти єдиний володар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огню. Слава та сила Руси, слава огню, слава. Слава. Огонь, рід рекоша, огонь Бог Руси, там руштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, Огонь Сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огоня і в Сварога, і в Перуна, і в Світовида, і в усіх богів у Всевишньому Триглаві сущих. Бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу тисячоголосу співає і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти, огонь, був посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю, він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у пасорів душ наших. Перетворив попел задум ворогів роду нашого. Спопелив всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю, слава огню, слава. Тож хай прибуде вогонь святий небесний з усіма повсякчас. Слава рідним богам, слава огню, слава. Тож на тому Вогнеслава світла завершується. Однак залишається з нами, бо, як то вже звиклося у часі війни, як то вже стало традиційним, ми ще робимо славу Перуну і славу Рарогу після кожного недільного славлення. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на славу Перуну. Це ж короткий обряд, хвилин шість-вісім. Однак дуже важливий. Бо Перун – це батько наш, а ми діти його, діти Перунові, внуки Дажбожі, правнуки Сварожі. А батько наш Перун і сила його – це честь і справедливість, доблесть і благородство. Силами своїми він воїнів наших благословляє, воїнів наших наділяє, воїнів наших захищає. Ну а загиблих воїнів наших до полку свого Перунового забирає. Тож залишайтеся з нами і будете автоматично перенаправлені на трансляцію слави Перуну. Огонь.